Всім привіт, мене звати Влад Ковальов. В цьому відео я розповім свій шлях, як я за останні 2 роки заробив через блог більше 250 тисяч доларів. Це відео не для того, щоб чимось хизуватися, це не та сума, якою прям треба хизуватися. Але просто я подумав, що мені 2 роки назад хотілося б подивитись саме це відео, щоб мені саме такими словами пояснили, що не все так складно, не все так страшно, що просто треба зробити звичайні дії, бізнесові дії, які приведуть тебе до результату. Тому що коли я починав це робити, я це збирав якось все по крихтам сам, і мені було прям складно-складно. Хочеться, щоб комусь, хто зараз на цьому шляху, хто на шляху виходу в блог, да, створення контенту, заробітку через блог, щоб йому було трошки якось легше, можливо, це когось з вас змотивує, можливо, це когось з вас надихне, можливо, це комусь з вас допоможе трошки розслабитись і робити дії в такому розслабленому, натхненному стані, тому що все працює крутіше, коли у вас крута енергія, коли ви розслаблені, коли ви займаєтесь чимось із задоволенням. Мій заробіток в блозі складався з продажів інфопродукту. Тобто я займався тим, що навчаю людей знімати контент. Я сам професійно знімаю достатньо довго, загальний мій стаж, да, знімальний це 14 років, 11 років я працював як фрілансер, 3 роки я працюю як блогер, я знімаю кожен день, знімаю просто для себе. Навіть зараз ми знімаємо контент, да, в нас правильно розставлене світло, в мене є камера, я говорю текст, сценарій заздалегідь прописаний, це зйомка контенту, ми цим займаємось кожен день, я людина-практик, не людина там просто аби поговорити. Ось тому в мене була класна навичка, я подумав, що чому б мені якби і не повчити людей, тому що коли ти працюєш фізично, да, я багато фізично працював, багато знімав, ти все ж таки обмежений в заробітку. Я людина амбітна, я хочу заробляти багато, мені це цікаво, мені цікавий бізнес, тому я зрозумів, що свою навичку реалізувати я класно можу саме в інфобізнесі. Ось моя задача була не продати мільярд мільйонів разів, аби продати. Я намагався людей навчати, робити реальні результати. Там в мене не було кураторів на навчанні дуже довго, тому що я сам перевіряв всі домашки, все це робив, тому що мені треба був результат. Це дало свої плоди. Робота над продуктом дає вам класний продукт, як би це дивно не звучало. Тому перше, що вам треба зробити, якщо ви хочете почати в блозі заробляти, треба сформувати продукт або послугу. Чітко, яскраво виражену продукт, яскраво виражену послугу. Якщо ви зараз просто десь тикаєтесь, микаєтесь, щось хочете, але не знаєте що, у вас нічого не вийде, на жаль, окрім скаму якогось. У вас має бути тверда навичка, якась зайнятість, яка реально вирішує якусь проблему людини. В мене це була відеозйомка. Я вирішував проблему людей, там я знімав весілля, дні народження, знімав музикальні кліпи, тобто вирішував запит людей. І так само, коли я створював продукт, який можна продавати більш масово, якби можна було відеозйомку якось супермасово продавати, я б займався відеозйомкою, мені це подобається, я обожнюю знімати. Але, на жаль, такого формату не було, і ми, типу, масово ми продавали якби продукт по навчанню контенту. Багато людей мають класні телефони в кармані, там класна камера. Якщо примінити правильні навички, правильні знання, то це можна перетворити в повноцінну професію. Come on, це реально круто.
І ось ми цьому навчали. Тобто в нас був чітко виражений, зрозумілий продукт, який вирішує запит і біль людей. Якщо у вас якийсь унікальний супер там продукт або ідея, якої ще немає на ринку, в мене для вас погані новини. Її на ринку немає, тому що вона нахер нікому не потрібна. Треба якась тверда, звичайна, абсолютно примітивна навичка. Готувати, худнути, набирати вагу, таргет, я не знаю, CRM-системи, робота з клієнтами, продаж, що завгодно, що вирішує запит людей. Опануйте одну навичку, будь ласка, і у вас буде продукт, у вас буде послуга, яку ви зможете продавати. Це перше, що треба зрозуміти, щоб у вас була чітка, зрозуміла штука, яка вирішує запит людини, і якби все. Тоді її можна продати, тому що будуть люди, у яких є цей запит. Чим ширший цей запит, тим більше грошей ви заробите. Або навпаки, чим вужчий запит, але чим більше ви спеціаліст. Наприклад, ви 13 років займаєтесь якимись там каналізаційними системами для елітних ЖК і забудов. Ну, я думаю, що вам, в принципі, нахер не треба той блог, у вас і так багато замовників. В блозі дуже класно продається те, що має широкого масового споживача. Телефон є в кармані у кожного, кожен хоче на нього класно знімати. Це наша тема, і вона широка, вона класна, мені вона дуже подобається. Тому я рекомендую пошукати якусь широку-широку тему, в якій можна дати людині тверду навичку або вирішити якийсь її запит за допомогою цієї навички. Це буде круто, це будуть купляти, тому що це зрозумілий продукт. Друге, що я зробив, коли я продавав перші навчання, в мене було 5 тисяч аудиторії, вони були теплі до мене, вони були активні до мене, і вони почали класно купляти. Але в якийсь момент вони закінчились. Тобто всі люди, завжди є в блозі якесь ядро аудиторії, яке одразу купляє, воно потім купляє все це ядро і все, їх більше нема. Треба набирати нових. Тому я почав використовувати контент, я почав знімати собі в блог правильний контент по правильній формулі. Мені не подобалось те, що є на ринку, я починав якісь навчання проходити, мені не подобалось те, що ніхто не зачіпає тему контенту глибоко. А контент, бляха, це єдине, що є в соціальних мережах. Відосики, фоточки, карусельки, вся ця от, все це єдине, що люди бачать. І тому, чим краще ви це будете робити для вашої аудиторії, тим краще вони будуть, бляха, на вас підписуватись. Це настільки логічно для мене виявилось, що я розробив свою систему створення контенту, особисто, як я вважаю. Мені було по на якісь канони там ведення сторінки, я відчував, що я хочу робити ось так. І це дуже важливо. Навіть коли я створював програму навчання, коли я все це робив, і дуже важливо робити так, як хочете ви. Забийте, будь ласка, на всі ці якісь канони, шаблони. Шаблони роблять люди, які не розбираються в вашій сфері, в вашій ніші. Тому, якщо ви реально в чомусь шарите, да, хочете зробити якийсь продукт, робіть так. І я коли створював навчання, я, ну, типу, от я знімаю ось так, я ось так монтую, я ось так заробляю на цьому. Це подобається моєму клієнту, ось так треба спілкуватися з клієнтом, да, щоб продати. Я саме так і робив, типу, ніякої там методології, методологів, хуй цього не було, всього, ніяких продюсерів.
Просто як я хотів, так воно і було. Так само і з контентом. Як я хочу його вести, так я його веду. Воно приносить аудиторію, воно приносить перегляди, приносить продажі, тому що людям цікаво. Єдине, що ви маєте зрозуміти, щоб люди дивились ваш контент і підписувались, він має бути цікавим. Ну, дуже просто сказати, да, він має бути цікавим, вау, який ти розумний. Але щоб не бути таким многословним, да, і тут вам не розповідати якісь широкі штуки, в мене є відео про те, як робити контент цікавим. Там найкраща контент-стратегія, яка продає в блозі, продає вас як особистість, вашу нішу, вашу експертність і ваш продукт. Це дуже крута система, моя особиста, якою я користуюсь, я її сам придумував, ну, типу, на основі якихось знань, даних, але вся структура була придумана мною, я дуже рекомендую нею користуватись. Якщо ви хочете нею користуватись, перейдіть до мене в Instagram, напишіть мені слово «формула», і ви отримаєте це відео, там близько 30 хвилин воно йде, по-моєму, якщо я правильно пам'ятаю. Але воно вам реально, бляха, допоможе, у вас в голові складеться цей пазл, що знімати і що мені викладати кожен день в блог. Це вирішує. Тому що як тільки я почав це робити той контент по цій формулі, на мене почали підписуватись люди. Мій таргет почав працювати просто, бля. Мій таргет почав працювати просто ідеально. У мене одна підписка в блог коштує від 6 до 8 гривень. Наразі, типу, на постійній основі. Кожен день ми отримуємо 80-100 людей, які заходять в блог. Це люди, які заходять напряму на тему створення контенту. Кожен день постійно, без зупинки. Мені це подобається. Аудиторія зростає з 5 тисяч, я виріс до 43 тисяч. І ростемо далі потрошки-потрошки, так спокійно дійдемо до 100 тисяч і потім вище, вище, вище. Ось тому другий пазл, другий елемент, який вам треба, це нарощення аудиторії. Тобто, щоб заробляти, вам треба люди, яким треба продавати. Це ж логічно і просто. Якщо у вас якийсь суперрозйобний продукт, якісь там наставництво наставників, наставників, ви продаєте на високий чек на мінімальних охопленнях, я за вас, звісно, дуже сильно радий, але у вас рано чи пізно закінчиться ця аудиторія, будете сидіти плакати. Тому зробіть все, щоб на вас підписувались люди. А люди підписуються масово на широку тему, тому треба створювати контент на широку тему. Тоді серед них будуть ваші люди на високі чеки. Коротше, це ж логічно, просто зробіть продукт, формат якийсь, створіть контент під аудиторію, яка купує цей продукт на широку тематику. Подивіться відео, будь ласка, напишіть формула в Директі, воно вам дуже допоможе. І третій елемент – це фіксація робочих комунікацій. Що це таке? Щоб всі ваші переписки з потенційними клієнтами нікуди не губились. Не робіть це в Директі, не робіть це в Google таблицях, не робіть це в Notion. Інтегруйте собі якусь CRM-систему. Kommo, Key, NetHunt і дуже-дуже-дуже багато різних CRM-систем є на ринку. Зайдіть в Google, просто напишіть CRM-система для Instagram аккаунту і фіксуйте всі свої робочі комунікації там. Коли я почав відстежувати своїх клієнтів, Мені нахер не треба тепер ніякі прогріви, якісь там штуки. Ми просто за допомогою контенту дістаємо зацікавлених людей, переводимо їх в CRM-систему, там проводимо по нашій воронки продажів і в кінці отримуємо результат. Що найголовніше, це все діло можна автоматизувати і забрати з себе з цього рівняння. Якщо добряче попрацювати, всю воронку відшліфувати до ідеалу, можна в цьому не приймати участь взагалі, вона буде продавати абсолютно спокійно без вас. Ваша задача буде робити контент, проводити продукт, або, ну, якщо ви проводите або не проводите, це вже ваші справи. І як би заробляти собі гроші. Саме таким чином ми заробили за останні 2 роки 250. На наступному році спокійно можемо заробити в 2 рази більше, можливо, навіть в 4 рази більше. Ми до цього прямуємо. Це чисто бізнесова історія. Тут немає ніякої там творчості. Да? Ну, я творчий, я вмію знімати відоси, але суть не в візуалі. Всі мої відео, які залетіли, набрали перегляди, зняті на телефон. У мене є камера, дорогуща камера, бляха, але все, що залетіло, залітає на телефон, тому що працюють сценарії, працюють воронки продажів, працює контент-маркетинг. Не буду тут вам нічого продавати, лише запропоную одну штуку, активність. Якщо хочете отримати розбір вашого аккаунту від моєї команди або від мене, якщо в мене буде час на той момент, коли ви будете бронювати дзвінок, то перше посилання в описі відео, там можна забронювати цей розбір. Безкоштовно вийдемо на 10-15 хвилин, розберемо повністю ваш запит, ваш аккаунт, що у вас там не так, підскажемо по контенту, підскажемо по продукту, дамо зворотній зв'язок. Якщо вам буде корисно, ми на цьому дзвінку запропонуємо вам своє навчання. Але якщо ми побачимо, що воно вам корисно. Тому, кому цікаво, забронюйте дзвінок в першому посиланні, розберемо ваш аккаунт, а всім іншим я бажаю бути свідомими, розумними. Будь ласка, зробіть продукт, зробіть так, щоб на вас підписувались люди, і зберігайте цих людей десь. Це тільки сама фіксація цих людей може збільшити ваші продажі на 50%, тому що ви просто не будете пройобувати тих, хто залишав вам заявки. Ви зараз пройобуєте більше половини. Це я вам гарантую. Всім па-па, з вами був Влад Ковальов на зв'язочку.